І так, всім привіт, друзі, з вами я, Свєта. І я зараз. Ой. Я зараз, як все вже так по традиції, буду йти, знаєте, на город. Так, ось сід насіння мала мотигу взяти. Так, оп. Йду, в принципі. Ну, до речі, щось жителів взагалі майже нема, то мало лишилось, вони кудись всі пропали, прикидаєте? Це якось аж дивно чуть. Ну, куди могли жителі пропасти з нашого села? Ну, скажіть. Ну, тому я зараз, в принципі, буду збирати цей город і підключу вже до вас, коли його зберу. Коротше, друзі, я ще город не досадила, але подивіться, що я побачила. Бачите цей квадрат? Що це взагалі? Я його аж тепер побачила, і я вирішила до вас так швидше, знаєте, підключитись, бо бачите, що город не досадила, а вже до вас так якби підключилась, бо що це може бути? Якась літаюча тарілка. У нас і мер кудись пропав. Що, що, але від мера я не очікувала, те, що він пропаде. Так, оп-оп, оп. Все, все, можна йти, але я тільки гнилу картоплю викину. Оп. Це сюди, сюди і сюди. Картоплю цю сюди. Реально? Чому будинки розвалені? Ви це теж бачите? Будинки розвалені, капець. Так, а ну, оп, оп. Що це взагалі може бути? Мені скажіть. Реально, подивіться, жодного жителя нема, всі пропали, всі до одного. Так, е, так. О, є один житель.
Света, ходи сюди.
Іван?
Так, я.
Що тут робиш?
Ну, коротше, тут вся оця тарілка, коротше, чи що це за цей квадрат? З цього зеленого лучика, коротше, всіх жителів сюди забирає, а я тут сховався.
Добре, тоді тут і ховайся, щось треба придумати. Нам треба врятувати всіх жителів нашого села, бо якщо не врятуємо, капець буде.
Я знаю.
То що будемо робити?
Та я не знаю, Света.
Так, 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 Іван, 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 Іван. Ну що ти бачив хоч як вони цей, ну того, ну крали, ну того жителів?
Так, так, я ба- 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 бачив, як вони жителів крали.
Там що, все наскільки страшно?
Коротше, їх крав якийсь бандах. Похожий на нашого мера.
Ага, якщо схожий. Це може бути він? Все, добре, добре, я знаю, що ти можливо хочеш. Все, все, не, за... не, за... не заїкайся, я піду щось подивлюсь.
Що?
Коротше, просто піду подивлюсь. Що тут взагалі за капець, ви мені поясніть? Там, до речі, жителів бачила. Мені треба взяти, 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 взяти. Що я можу взяти, куди мені піти? А, я знаю, я піду у відьму, коротше, пошукаю, може вона є. Ну, якщо є, то круто, вона може щось з цим зробить. А якщо немає, то. Шкода. Може вона поймає, що це, може якийсь телепорт зробить, щоб. Блін, там той ліс дотепер горить. Ні-ні, відьмі, відьмі, відьми, відьми, відьми немає.
Так, оп. Ой. Фух, не впала. Так, ні, бачите, тут її будинку нема, значить її немає. Оп, сюди. Оп. І що мені з цим робити? Треба щось робити прям так сильно-сильно. Бо подивлюсь, що Іван є. Так, так. Ну, якщо відьми немає, я приступлю до таких цей вже. Ви не уявляєте, що я буду робити.
Та.
Іди звідси! Іван, це я!
А, це ти? Ну що, є відьма?
Ні, немає відьми, я буду йти туди дивитись.
І що будеш робити?
Побачиш.
Я боюся, коли ти це кажеш.
Блін, лопати він немає. Рукою буду копати. Візьму хоч якусь сокиру. Я вам зараз буду показувати.
Що ти хочеш зробити?
Зараз побачу. Так, оп. Вони, певно, задає питанням. Що це? А воно у нас це тут було. Це, коротше, так якби під будинком мера. Вся наша зброя, коротше, нашого села. Правда, тільки один танк, інший я не знаю, де, мені ще не розказали. Але мер сказав, що розкаже потім. Так, оп. Я надіюсь, що я хоч на цьому танку зможу поїхати. Надіюсь, він заправлений, бо якщо не заправлений, шкода буде. Прям так сильно. Так. Треба взяти ці автомати. Так. А ну, сідай, сідай. Ну, ф, бензину нема. Мер прям молодець. Блін, мені його якось треба поламати. О, все. Так, оп. Треба піднятися, в принципі, і. Ой. Ну, тоді буду автоматами розстрілюватись, а туди я що. Я це аж тепер замітила, бачите, тут не було цієї сходинки. Тихо, я готуюсь. Я готуюсь, бо це дуже капець. Три. Два. Ой, будинок підпалило. Нічого, три. Два. А хоча ні, будинок потім відбудується, а жителі вони спасу. О, де?
Світа, що ти тут робиш? Зомбі, зомбі!
Що ти з ними зробив?
Тебе це не має цікавити.
Немає мене цікавити? Я тобі зараз покажу, що мене немає цікавити. Ти, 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 ти. Все. Тобі буде. Капець. Свята, свята, боже, боже, боже. Ой! Як назад? А як назад? Боже!
О.
Ти не встигла! Він же зробив копії наших тіл, зробив з них зомбі!
Як це зомбі?
Таких зомбі!
О, ой, ой, тушись, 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 тушись. Ти чим потушити? Ай-яй-яй-яй, гаряче, гаряче, гаряче. Блін, блін, чим потушити? Я потушила? Надію, що так. Тут, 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 блін, страшно, страшно, страшно. Будинок. Мій будинок!
А, то не мій будинок.
А, не мій будинок, чого він горить? Так, ой, я цим автоматом так прикольненько. Так, ой, боже, що в мене так все приближено? О! Ой-ой, треба щось з цими зомбі робити, вони погані. Так, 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 що робити? Я знаю, я залізу от сюди і буду стріляти. Ти, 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 ти. Ти, ти, боже, а чого тут один зомбі, а один ще ні? Пс. Боже, там і два великих кріпера, капець. Боже, подивіться, скільки маленьких зомбі, але вони зразу горять. Ти, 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 ти. Блін, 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 перед... Так, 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 так. Перезарядочка, перезарядочка, так, так, так. Що робити з цими зомбі? Ой, я знаю, я їх отак тиш, тиш. Мінус перший. Ти, тиш, тиш, тиш. І що? Блін, тут патронів дуже мало. Тут по двадцять патронів. Так, так, я простий, я простий пістолет візьму, коротше, всі заряджені пістолети візьму. Ой. Тиш. О, все. Ой-ой-ой-ой, тільки не цей зомбі, боже. А, кріпер зірвався. Ай-яй-яй-яй, що робити, що робити? Треба назад на той острів. Так, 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 давай, давай, давай. Де вони, де вони? Тут, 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 тут. Фух, тут, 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 так телепортуюсь.
Що, що тут робиш?
Треба це знищити, і тоді пропадуть ці зомбі. Так, правильно! Блін, воно не ламається. Так, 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 так. Треба що зробити, що зробити з цим. Надіюсь, ці кріпери не взірвуться. Може, блоки під цим поламати і воно поламається. Так, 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 так. Давай, ламайся. Ну чого ти не ламаєшся? Ну, що, воно це повністю повітря. Як це поламати? Блін, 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 блін. Стріляти не варіант. Я знаю, я під... Ой. Мені треба за скрині кірку взяти, блін. Може, попробую звідси від них повідстрілюватись. Так, так. О, бачу, один лежить.
Так, так, так. Ледве попадаю. Ні, то кріпера я точно не дістану. А чого тут половину села цей рознесло? Я не зрозуміла. Так, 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 блін, та що з цим робити? Вони ще й нові, блін, з- робляться. Так, закінчилось. Ой, я кріпера підпалила, це вже досягнення і зомбі. Так, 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 так. Останній зомбі лишився. О, ще все. Хух. Я обходу. Я його вбила. Тітя. Я що, реально його вбила? Подивіться. Я його вбила. Ура! Ой, чого так трясе? Ой! Ой-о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 й! А, чого так трясе? Ой-ой-ой-ой! Що сталося? Про... Пропала ця штука. Я вбила усіх зомбі? Ні, стійте, я краще стрибну. Ой. Правда, за с- село нам треба відремонтувати. Але що? Я. Я вбила ус- всіх? Ой-ой-ой, що відбувається? Ти що, весь час тут сидів? Ну, а що відбувається? Та нічого, так просто. Оп, то я могла з цього автомата стріляти, подивіться, який він прикольний. Ні, добре, не буду. Ну, правда, тут треба дуже прям так попрацювати, знаєте, що це село відновити, в принципі. А з вами була я, Свєта. До речі, я бачила, те, що ви на- мені писали в коментарях там всякі запитання, тому якщо хочете, понаписуйте запитань. Сіти, поза- понаписуйте запитання, я зроблю окреме відео, де я відповідаю на ці запитання. А з вами. Сіти, я вийду звідси. А з вами була я, Свєта. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім. Сіти, я без автомата. Так, оп-оп-оп. Всі... Та боже. Всім дякую за перегляд. Та боже, я без автомата хочу. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!